Вічні, Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава всьому і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на вік, і віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очистинки наші, владико про себе, законя наші, святий поцілий цілий сімей очі імені імені Твогоди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і і святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віки ламін, Отче нашої на небеса, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо виноватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи на світлого. for the